Друзі, всім привіт! Ми їдемо в село на один день викопати картошку, тож запрошую до перегляду, буде дуже цікаво.
А, ранок, я в селі, йду в малінку і зараз будемо картошечку збирати. Все зараз буду показувати. Це на хвилиночку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість покосиків. Ой. І ось до кінця. Боже, тут за 2 години і визбираємо. Ну, хай максимум 3. Все, йдемо до Sisters. Що в нас тут на городі є? Давайте так, я вам від самого низу показую, що в нас є на городі. Ну, окрім картопельки, яку будемо зараз збирати. Як говориться, румтурчик по городу. <laughs> Ну, ви поняли, да? В кінці в нас капусточка. Ось така. Ми вже в батьків рідко беремо капусточку таку свіжу, а беремо тільки квашену. Мама її робить просто ну дуже-дуже вкусно. Там отой клевер для кроликів. Чик. Так, бурячок столовий. І вони тут кругленькі є. І є такі довгенькі. Бурячки столові, такі, бачите, довгенькі, вони дуже-дуже смачні. Перчик. О, як він гарний. Йо-моє. Чик, і все. І дивіться. Оп-оп-оп. І жовтенький, і червоненький. Навіть є фіолетовий якийсь. Красивий. А це ми зараз проходимось по морквочці. Вона непогано така вродила, гарно. До речі, морква така вередлива. Не кожного року вона родить нормально, як оце в цьому році. Це дуже рідкісно. Якась така вона морква, вона вибаглива така. Овощ вибагливий. Це так по пам'яті, те, що я пам'ятаю, щоб оце так гарненько, то це рідко. Знову ж кабачки, до речі, ми їх набираємо просто мішками і можемо за тиждень з чоловіком з'їсти реально мішок кабачків. Ми їх тремо, тушимо, жаримо, варимо, як, ну, все, що хоче. Петрушечка. Так, огірочки. В цьому році вони в них дуже гарно вродили, одначе просто тут пару рядочків. А вродили дуже гарно і продовжують далі рости і рости безкінечно. Ну, зараз ми його поїмо. І далі знов ціла плантація помідорчиків. Ми теж їх наберемо багатенько. Ну, а тут батьків сад, ця сторона. Яблука, груші, сливи, черешні, вишні. Все, що хоче. Малини, ожини. Дуже, о, дивіться, яка малинка. Боже, яка малинка. Не переживай, я тебе зараз їм. Дивіться.
Отам ось ожина, вони спеціально не зривали її. Чорненьке оте. Зараз ближче приведу.
Вона в них якась така соковита, смачна, та кислинка є і солодка. Дуже смачна і малина, і ожина. Тут все просто-просто смачнюще.
А це такі патісончики. Вони як молоді, то можна теж них жарить, варить, ну це вони, напевно, вже тверді. Да, це тверді. Це їх вже тільки терти. Або для декору, до речі, можна взяти. О, я візьму.
І по винограду. Моїх батьків більше 15 видів винограду, але я не весь покажу, тому що не весь знайшла. Але деякі сорти вам покажу.
Так, я зараз швиденько, щоб не забутись, покажу вам ще тут на обіссівних виноград. Такий кругленький. Зараз ще. Ось там. І якщо ви хочете мене запитати, які це сорти, я вам не відповім, бо не знаю. Будете писати в коментарях відео, буду відповідати. Так, ні. Навіть принципово в тата не буду питатися, який сорт винограду, чесно. Виноград, з яким ми виросли і їли постійно. І коли в наших сусідів був отих різних видів, ми насолоджувалися цим. І я завжди мріяла, що в нас було дуже багато виду винограду. Так, це раз, два, три, чотири. Четвертий вид винограду. Саме звичайний. І в наших батьків ще є персики. Боже, що тільки немає, я не вірю. Персики, персики, боже, які вони гарні. Які ж вони гарні. А, я не вірю. Ну, тато завжди мріяв, щоб в нього все було, все, що можливо посадити.
Маленький уривок відео, що встигла зняти в процесі збирання картоплі. Нас зайняло це біля 2 годин, дуже швидко, тому що картопля дуже погано вродила. Перший раз за все життя, що я пам'ятаю, і тато також біля нашої хати. Але нічого, тато не засмутився, тому що буде, напевно, щось замінювати на іншу картоплю. Тож порадьте, який сорт картоплі гарно родить. Буду дуже вдячна. Пишіть в коментарі.
Ми позбирали картоплю і зараз обідаємо. Мама так гарно підготовилася. Ось, стільки всього.
Ну, за всіх здоров'я. Да. Я тобі.
Ми зараз в Сістерс старшої, в неї тут яблучка, садочок, квіточки, вольєр собачки, ну все як має бути. Садочок. Тут в Олічки кабачки, бурячки. Ой, чорнобривці. В неї завжди є посаджені чорнобривці. І садочок в неї дуже-дуже гарний. Ви навіть не уявляєте, як вони пахнуть. Дуже-дуже гарно. І там чорнобривці, ну, перчик, помідорчик, все як має бути. Все це є. І да-да-да, чорнобривці, ой, клас. Все, йдемо збирати до своїх.
О, і кавуни, дині. Прикол. В неї теж це завжди росте, дивіться, який кавунчик на минуточку. Вже викопали картошку, пообідали, зараз йдемо ще порвемо квасольку і буду їхати до мами. Вже тільки що так гарно поїли, каву ще попили, да, Оль?
Так, дуже смачна кава, правда?
Да. Дуже турецька кава. <laughs> Так що обов'язково перейдіть на попереднє відео про Турцію, там дуже цікаво воно. Тато відмовився показувати виноград, показує, який ще є вид. Це якийсь шостий вид, вигляд. Дуже солодкий він, цей вигляд. Це виноград.
Це вже наче сьомий вид винограду. Він такий солодковато-кислий, його теж тут багатенько, він росте за хатою. Ну, тобто, чесно кажучи, я весь не покажу, тому що не знаю, де весь знаходиться. А його тут, тато сказав, більше 15 видів.
Так, ще забула біля самих персиків тут восьмий вид винограду. Це такі великі сині грони. Він вже з'їджений, вже його з'їли. Зараз буду збирати сумки і пакуватися. Так, це у нас в старій хаті, де бабушка жила. І буду пакуватися, яйця, всі огород, за все буду показувати, тому що як приїдемо в Київ, я не думаю, що в нас буде можливість, ми будемо втомлені якось там показувати розпаковку. То зараз все на відео будемо знімати. Разу, коли я в селі, завжди багато роблю фото кроликів, знімаю. І це як традиції. Алло, посміхайтеся. Смішнючі. Так як в мене тато ветлікар, у нього дуже гарно виходить їх вирощувати. Да? Він нам забороняє їх брати, не дуже часто дозволяє виводити. Тут гратися можна вже стільки з такого віку, як оце вони зараз тут пригають. Коли сліпими їх, з ними гратися не можна. Тут ціла процедура, все не просто так. І тут, до речі, ось тут не має бути ось скрізь біля них какашок. Ви бачите, що їх немає. Це дуже-дуже важливо, тому що вони дуже розносять бактерії, ці какашки. Їх не має бути, через те тут сітка. Там має бути ідеально чисто теж. Так що, і по тому, хто дивується, чому не розводяться кролики, тому що зазвичай люди не прибирають. Це великий забут. Да?
Це як в кішки прибирати кожного дня в лоточку, так і тут. Подивіться, скільки цих патісончиків, які ж вони гарні. Колись мама їх не садила, бо це багато місця займає. А зараз вони розсадили їх, і така красота. Красиво як. Я навіть не знаю, що сказати. І це тільки енна частина, що нам батьки дають. Кабачки, перець, помідори я взяла для декору. Це щоб не їсти, а для декору. Патісончики, гарбузик, персики. Боже, яка естетика. А я тут зараз нарвала м'яти, ось у нас. То запах йде на все подвір'я. Думаю, що зараз через камеру цей запах передасться. Хочу. Батьки запропонували, щоб колегам роздати, всім роздати, щоб воно, головне, просто так не засохло, бо в них вже дуже багато насушено. Ми п'ємо чаї з цих м'яти, і це вже хочу, щоб ми пороздавали. Це така м'ята чай, що пахне дуже сильно. Саме її беруть на чай. Пакували вже все. Дідушка ще 2 кілограми картошки хоче дати, ми візьмемо. Тут м'ята пахне всю машину. Все, зараз буде розпаковка в Києві. Да, мам?
Да.
Мама їсть персик. Виноград, природа, красота. Мама, скажи щось для історії.
А що я скажу? Історія є історія. Після того все кажуть.
<laughs>
Ну да.
Все, спасибочки вам.
Пока-пока.
Все, їдемо.
Любимо вас дуже.
Муха десь сіла.
Так, зараз швиденька розпаковка і на цьому все. Подорож до села завершується. Все, перчик, помідорчик, огурчики вже положили. <laughs> Слава! Огурчики вже положили в холодильник. Можна я візьму? Можна? Це вона сердиться, бо ми її на сутки оставили вдома саму. Ти чого сердишся на мене? Ти чого сердишся? Якщо що, можете в коментарях не писати, що вона в нас на столі, в нас це дозволено. Дивіться, які помідорчики. Отакі, що дуже спілі, я ложу в холодильник. Отакі. Гарні. Боже, я так взяла б і все. Чоловік робить зараз за кадром цей салат. Коротше, чоловік з татом положив отакі помідори, почти зелені, а я зараз їх сортую, а вони вже почти всі червоні. Получається, зранку до вечора вони вже почервоніють. Творог домашній, помідор, картопля, буряк і морква. Ложу на балкон.
Домашнє вино буду зараз переливати в скляну пляшечку. Обов'язково. Такі гарні картинці, закінчую блог. І подивіться, яка красота. Чоловік готує їсти, я розбираю, вже закінчую розбиратись. Душ і вечеряю. Все. Так, друзі, це завершальне таке відео з села. Невеличкий такий лайфхак вам від мене. О, краще видно. Невеличкий лайфхак від мене. Приїжджаючи з села, немає різниці звідки, з подорожі, звідки, обов'язково одразу розпаковуйте чемодани, сумки, які ви втомлені не були. За мої 40 років я, можливо, один чи два рази не розпакувала, тому що я приїжджала вночі. Тільки по цій причині. Розпаковую все, ставлю на стірку. Якщо не було пральної машини, я замочувала речі. Так, це було таке. Замочувала речі, розпаковувала все, абсолютно все одразу, все розложувала по місцям. І як вже зараз, вже 18 років з чоловіком, ми розподіляємо обов'язки. Він готує їсти, я розпаковую сумки. Або якось так навпаки. Тобто це просто дієво і немає ні з подорожі, ні з села, нічого не лежить там в коридорах, не в'яне, не гниє. І це дуже-дуже круто. Це просто вам не треба ото нервувати і спати вночі, і думати ж про те, там, наприклад, якщо ви ввечері приїхали, думати про те, що там ще в мене ціла торба, яку треба розпакувати. Але зранку ви йдете всі на роботу, і це теж затягується на Бог зна стільки. Тож, робіть це все оперативно і одразу. Повірте, це набагато легше. Всіх люблю і цілую, своїм батькам дуже вдячна за продукти. І будьте активними на моєму каналі. До речі, сестрички теж дякую, вона теж пригостила багато чим. Я розморожую зараз її свинину і завтра буду робити фарш. Так що спасибочки. І що хочу сказати, підписуйтесь на мої канали, TikTok, Instagram, посилання залишаю в описі і будьте активними на моєму YouTube каналі. Дуже вдячна за перегляди.